Я підтримую.
Послухайте,
А сьогодні говорю, що я солодко прожила, я побажаю вам таке життя, як у мене.
я не... Слухайте, слухайте, я вам хочу сказати, я не сьогоднішній.
Більш нічого. І такі доходи.
А якщо ви хочете мати такі доходи, жіночка, робіть так, як моя мати. Моя мати на мітинги не ходить. І мати моя прожила всю життя на землі. На мітинги ходить, вона працює. Вона працює. Ви, слава Богу, можете також ще для себе заробити. Так що не лінуйтесь, не газетки носіть, а працюйте.
Мені 63 роки вже.
Так, а моїй матері 83.
Дайте мені роботу. Да. От як 83 роки, я...
Ви хочете вам дати роботу, прийдіть до мене в село, я вам знайду роботу і буду платити гроші вам.
Да. Да?
Да, прийдіть, поможіть моїй матері на городі. Не з газетками тут, а на городі. Я заплачу вам гроші. А за те, що ви тут стоїте, нічого не робите, я вам повинен платити.
Вже в Литвина знайшла роботу.
Да.